Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали нажива на людському горі. Поліція затримала крадія на місці ракетного удару у Сумах. 13 квітня, у день, коли наше місто зазнало ракетного терору і коли кожна хвилина могла коштувати життя, на місці правоохоронці затримали 45-річного чоловіка, який вирішив скористатися людським горем задля власного збагачення. Після ракетного удару на місці події працювали поліцейські, рятувальники та медики, намагаючись врятувати поранених і допомогти постраждалим. У цей критичний момент, коли багато людей загинуло, а інші перебували у безпорадному стані, зловмисник викрадав мобільний телефон та гроші у чоловіка, який отримав тяжкі травми. Працівники поліції оперативно діяли на місці події. Вони помітили підозрілу поведінку чоловіка та затримали його. Під час огляду у нього було виявлено викрадений телефон. Слідчі поліції одразу розпочали кримінальне провадження, і вже наступного дня чоловікові було повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану». Прояв глибокої моральності замість допомоги людям. За це зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. У той же час в телефоні зловмисника були місця повідомлення, знімки трагедії до удару і скупчення людей. Якщо виявилося, що він коригувальник, це вже довічний із конфіскацією. Телеграм-канали пишуть, що все йде до того, що для колаборантів держзрадників буде застосовуватися одна міра довічна і конфіскація. Утім, деякі нардепи хочуть подати законопроект про розстріл за держзраду. Першим вироком після можливого прийняття може стати вирок для коригувальника Суми. Після останнього удару по місту пишуть, що затримали зрадника, який світив та палив об'єкти Укрзалізниці на Сумщині. Мешканець Суми легкого заробітку у телеграм-каналах натомість тепер йому світить довічно після страшної вербної неділі хочуть ввести смертну кару. Голда Меїр свого часу говорила: якщо ви хочете побудувати ту країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки у сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки. Перше, прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге, зробіть три професії найоплачуванішими і найшанованішими – це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто крім вас не захистить вас, ніхто не нагодує вас, крім вас самих, і ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це станеться не просто слова і просто гаслом, а коли стане образом вашого життя, значить, ви досягли свого. Тепер цю ж ініціативу підтримує Залужний в своєму законі. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський Залужний, сам буде вирішувати, кого і як брати в свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до усіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть Контролювати військових як на передовій, так і у штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте — конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте — без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Тема Червінського не забута. І шосте — розстріл за зраду та корупцію. Сьоме — повна конфіскація, починаючи з Конча-Заспи, довічна для мародерів при владі, і українці такий закон підтримають. А який би ви пункт сюди додали б? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.